Всіх вітаю на своєму каналі. Дуже вдячна, що пишете мені, що дивитесь мене, ставите вподобайки. До речі, і зараз поставте вподобайку, щоб не забути. Підписуйтесь на мій канал, кому цікава моя тема. Сьогодні в мене буде новиночка. Прийшла вчора посилка з однією цікавою річчю, яка дуже впишеться в мою оцю осінню композицію на столі. Для презентації я так трішечки таку зробила композицію. Давайте ж подивимось, що ж я купила. Дивіться, яку річ чудову я купила. Це чайник. Чайник у вигляді груші. Як сказав продавець, що це груша. Я придивилася, наче й груша, може й не груша, може це гарбуз, не знаю. Він величенький. Така дуже цікава кришечка, дивіться. Хвостик і такі листочки. Сам чайничок дуже яскравий, такого жовтого, ярко, яскраво-жовтого кольору. Величенький. Це не заварник, це чайник доливний. У нього немає тут ситечка всередині. Так, щоб хоч не розбити його. Ось дивіться, яка краса. Мені дуже сподобався, і я його прикупила. Хочу показати клеймо. Тут є клеймо, але воно якесь таке незвичайне. Подивіться, не знаю, що це таке, я не знайшла цього клейма. Може, хто знає, підскажіть, будь ласка. Внизу такий яскраво, такий зелений колір, такої зеленої трави. Він такий весь рельєфний чайничок. Ось. Дуже симпатичний. Скоріше всього, він такий декоративний. Може, з нього і не дуже зручно користуватися, але він такий гарненький, красивенький. Мені він подобається. У мене, до речі, уже є чайник груша. Ось, будь ласка, хочу ще раз вам показати. Цей чайничок я вам уже показувала. Він такий невеличкий. На фоні цього чайника він такий невелич, маленький і такий якийсь блідий. На камеру він більш яскравий, а в житті він такий блідий.
І чому я засумнівалася, що це груша? Тому що в мене ось груша є, і вона дуже схожа на грушу. А цей чайник такий, як, якийсь не, не зовсім схожий на грушу. Я під сумнівом, чи це груша, чи це що. Ну, напевне, це все-таки груша, але випустився цей чайник, мабуть, трішки раніше. А чому? Я хочу вам показати оцю кришечку. Тут є така, такий піптичок, який не дозволяє кришці самовільно різко падати, випадати. А в цій кришці такої штучки немає. Вони випускалися вже пізніше, десь у вісімдесяті роки. Тому я думаю, що це, може, чайник не сильно такий, може, він такий трошки старе-, старенький. Може, в когось є такий чайник, то напишіть мені. Може, хтось знає, що це за чайник, що це за клеймо. На цьому, до речі, чайничку, тут клеймо нам відоме, це Сумський завод. Може, це також Сумський завод. Підскажіть, будь ласка, хто щось знає. Ось така у мене була покупочка, цікава, яскрава й дуже гарна. Пишіть, чи вам сподобався мій чайничок, чи ні. Я буду рада. Так що оце все, що я вам сьогодні хотіла показати. Такий обзор у мене сьогодні невеличкий, але будуть іще відео, так що заходьте на мій канал. Дуже дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока!